Вітаємо вас на каналі Сезонів Душі з офігенним і дуже класним астропрогнозом на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Одразу про гарні новини. Перша гарна новина, що на цьому тижні шість днів маємо тільки класний вплив зірок і тільки один день такий відкритий зірковий конфлікт. Друга гарна новина. Ліліт, яку ви вже знаєте, така славнозвісна, як сліпу пляму, як якісь граблі, на які ми наступаємо. Всі шість днів цього тижня немає ані жодного аспекта, ані з одної із планет. І тільки один день у неділю вона створює аспект, да, причому дуже вдалий, з одною із планет. Що це значить? Що всі граблі, всі пастки, да, перші шість днів цього тижня відміняються. Ви будете проходити повз, не попадаючи в них, але навіть якщо якусь зачепите, то це ніяк не вплине поганим чином ані на ваше життя, ані на ваше майбутнє. У неділю ви таки можете потрапити в пастку, але зможете вийти з неї, ну, настільки ловко, настільки класно, що можете назначити собі якийсь класний приз за те, що ви обійшли ці граблі і не попали в них. Третя, гарна і дуже цікава новина. Увесь цей тиждень буде проходити під впливом аж чотирьох ретропланет. Тому будьте готові, що можуть бути такі флешбеки, дежавю, якісь ситуації, які будуть повертатися, люди, які будуть повертатися. Використовуйте цей шанс, бо це класний шанс для того, щоб переналаштувати, якось перестроїти, перебудувати ваше життя на більш вдалі і більш ефективні шляхи. А зараз поради по дням, щоб ви знали, що вам робити і що буде гарним у кожен з цих днів. Понеділок, тринадцяте жовтня. Місяць з'єднується із ретро Сатурном. Може проявитися, да, якось раптово, да, і, і дивним чином якась дуже складна ситуація, яку ви залишили у минулому і думали, що вона вже розв'язана. От вона проявиться. Але саме у цей день таким же дивним чином вона може вирішитися на благо вам. Причому вам, ну, навіть не треба буде прикладати ніяких зусиль. Порада на цей день. Згадайте, будь ласка, якусь свою матеріальну мету, яка була у вас у минулому, але, ну, якої ви не змогли досягти і не змогли втілити. І саме у цей день подивіться на цю мету і скажіть, я зможу втілити її, але в будь-якій іншій формі. І скажіть просто світу, так, я втілюю її в іншій формі, і це мій план. Це задасть таку дуже класну тенденцію, і ви реально зможете втілити цю матеріальну мету. Вівторок, чотирнадцятого жовтня. Місяць з'єднується з ретро Нептуном у Рибах. Оце день такий цікавий, який, якщо ви віддасте його творчості, да, якісь мріям, це буде дуже класно. Навіть якщо ви будете на роботі, то якось зробити, налаштуйте це так, щоб ви могли перенесли усі складні, такі дуже точні справи на якийсь інший день, а самі дозвольте собі бути на зв'язку інтуїтивному з тонким планом. Бо саме у цей день ви можете відчути, ну буквально от відчути якийсь дуже тонкий шлях, який покаже вам, як вам у своїх справах вийти на вдалі шляхи, які записані у, ну, найкращих варіантах вашої долі.
Середа п'ятнадцятого жовтня. Місяць з'єднується з кармічним вузлом майбутнього у Овні. Отут можуть бути раптові ситуації, вам треба буде захищати своє. Тому у цей день як можна чаще говорити «я можу» і ну, просто слово «я». Бо у цей день закладаються якісь ваші такі переможні шляхи. Тому, будь ласка, ото намагайтеся ніяк не впадати у стан жертви. Намагайтеся, якщо хтось буде, ну, впливати і хтось буде, ну, намагатися взяти ваше, захищати це і говорити «це моє». Бо так ви реально вийдете на переможний шлях. Четвер, шістнадцятого жовтня. Сонце у Терезах у конфлікті з Марсом у Раці. Оце той самий конфліктний день, про який ми говорили, ну, спочатку. Оцей день, знаєте, цей день буде такий суцільний конфлікт. Тому, по-перше, причому цей конфлікт буде з, і з вашими партнерами по бізнесу, якщо у нас є, з вашими партнерами по проєктах, і з членами вашої родини. Тому, по-перше, не провокуйте конфлікти самі, навіть якщо у вас усе кипить внутрі, да, всередині, і вам хочеться щось сказати їм. Але якщо все ж таки цей конфлікт назріє, і ви попадете в него, то, по-перше, не бросайтеся в бій. Сядьте і вислухайте реально свого опонента, навіть якщо вам хочеться дати йому у лоб. І постарайтеся знайти у словах опонента те, що вам подобається, те, що вам нравиться, те, що ви вважаєте важливим і те, що ви вважаєте правдивим. Більш того, те, що ви вважаєте красивим. І відкрито скажіть опоненту про те, що вам подобається. Ну і вас чекають дуже такі, на вас чекають неочікувані такі результати, бо замість конфлікту ви отримаєте дуже класний і дуже продуктивний результат. П'ятниця, сімнадцятого жовтня. Венера у Стрільці у тріні, а ви вже любите і знаєте цей аспект, це класний, коли ми проходимо проміж краплинок, у, з ретро-Плутоном у Козірогі. Причому, да, цей ретро-Плутон тільки но вийшов із ретро. Оце дуже крутий день саме для жінок, бо в ньому ви можете раптово прямо зранку відчути, що якось уходить і розтворяється якась дуже стара, дуже стара і дуже глибока криза, да, невіри в себе, яка була у вас вже довгий час. Це до вас повертається сенс життя і оптимізм. І отут не опускайте цей шанс і закріпіть цей результат, закріпіть цю енергію, бо це дуже класний день для праці з психотерапевтом. Назначте консультацію на цей день, і якщо ви поставите перед собою на цю консультацію задачу, таку задачу, як повернути собі оптимізм та віру в себе і віру в своє майбутнє, то це буде дуже класний результат.
Субота, вісімнадцятого жовтня. Місяць з'єднується з ретро-ураном у Тільці і має тільки гарні аспекти. Хто чекав на грошові раптові шанси? Чи хто з вас жалкує, да, про ті шанси, бо це ретро-уран, про ті шанси, які ви упустили у, мину, у минулому, реальні шанси? Отут будьте готові, бо у цей день реальні, матеріальні, грошові, в тому числі і шанси, будуть буквально кружляти навколо вас. Тому ваше чарівне слово на цей день – це так. Говорите так, ну, абсолютно усім нормальним, реальним пропозиціям, бо так ви реально можете підвищити ваші доходи і реально можете вийти на, ну, таку класну грошову історію, яка виникне у вас саме у цей день. Неділя, дев'ятнадцятого жовтня. Місяць у Близнюка, у Близнюках у класному аспекті з кармічним вузлом минулого у Терезах. Оце день спогадів про минуле, про свої минулі відносини і про колишніх. Тому у цей день раптово, до речі, вони можуть з'являтися. Вони можуть з'являтися вам десь на вулиці, чи подзвонити, чи написати. Не убігайте від цих контактів, бо дозвольте собі порозмовляти, да, відповісти на цей якийсь шаг з їх сторони, бо ви можете узнати саме у цей день щось дуже важливе, дуже приємне, да, для вас, дуже цілюще про ваші минулі відносини і про відношення ваших минулих до вас. І це, ну, дуже облегчить якісь ваші драми, які були у минулому. Більш того, у цей день подзвоніть подругам і устроїти такий, ну, дівішник чи якусь сходку, да, на якій ви будете розказувати про своїх минулих і про свої минулі відносини. Для чого це? Бо у таких дів-, ну, дівчачих, жіночих, да, спогадах і розмовах ви дуже сильно облегшите, да, якось піднімете, зробите більш, більш легкими, більш невесомими, невагомими такими проблеми, які були в них. Більш того, ви закладете якийсь такий дуже, ну, гарний, легкий, красивий, да, різнобарвний фундамент і для тих відносин, які у вас ще є, якщо вони у вас є, партнерських відносин. І навіть для того, якщо у вас немає відносин, для того, щоб ті відносини, які виникнуть у вас, теж були легкими, веселими, да, цікавими. Ну і, до речі, саме в цей день, якщо у вас немає відносин, ви можете зустріти, ну, познайомитися з людиною, та, чи зустрітися просто раптово, з якою ці відносини у вас будуть. Отакий в нас класний тиждень. Ловіть шанси. І ще декілька важливих про нього слів. На цьому тижні ми говорили про по днях, але на цьому тижні нас чекають дві дуже круті, важливі такі глобальні події. Це повня у Овні і це вихід Плутона із ретро. Плутон така, ну, вагома, така дуже важлива планета. Але про них ми вже не впихнемо, ми не впихнемо у цей астропрогноз, а ми про них напишемо у, на наших сторінках у соцмережах і дамо увагу цим подіям. Друге, на цьому тижні дуже важне коловоротне свято у цієї крутої богині Землі Матері. Про нього теж, бачите, яка вона красива, да? Це осіннє її свято, і ми про це теж обов'язково напишемо, але ловіть пораду.
Земля – це земна стихія, це, по-перше, ваше каміння, ваші кристали, які ви використовуєте для ритуалів, для практик. Тому, якщо ви на цьому тижні свої кристали якось упорядкуєте, от, наприклад, так, як упорядкували їх ми, от дивіться, такі, ой, падають, отакі класні бокси, да, і ще тут є боксики, то це буде дуже класно, і ви будете готові до осінніх практик, до осінніх ритуалів, які ми будемо пропонувати вам. На сьогодні все. Будьте з нами. Дивіться інші наші відео на нашому каналі, бо ми завжди їх розміщуємо у дуже важливі дні для того, щоб ця енергія, яка йде з них, інформація, яка йде з них, співпадала з коловоротними чи зірковими ритмами. А ми на зв'язку з вами і до астропрогнозу на наступний тиждень. Будьте щасливі і нехай у вас будуть дуже класні дні.